Це документальна фотовиставка, яка дивом вціліла і опинилася сьогодні перед нашими очима. Чому? Чотири цивільних фотографи – Макс Левін, Маркіян Лисейко, Дондюк і Глядєлов – це чотири фотографи, які опинились в Іловайському оточенні. Вони робили ці фотографії про життя в оточенні, про бої, які відбувалися в Іловайську. Тобто ви можете побачити побут цивільних людей, тобто як спали хлопці, якими вони були. Через призму, бо, власне, цього року виповнюється 10 років річниця цих боїв, ми можемо побачити, яким було українське військо, що це були як молоді хлопці, так і зовсім дорослі люди, що це були як чоловіки, так і жінки. І, власне, коли чотири фотографи вийшли з оточення, з якого, на жаль, не всі вийшли живими, багато хлопців потрапили в полон, так званий зелений коридор, який розстріляв ворог, і дуже багато людей загинуло. І коли хлопці вийшли з оточення, вони розповідали, що флешки з фотографіями вони ховали в різні частини тіла, що навіть якщо їх розірве, що вони загинуть, щоб ця виставка вціліла. І, власне, на одних з фотографій я вам показувала, видно, де вони вийшли з оточення, і сьогодні ця виставка дійшла до наших днів. Цю виставку ми ставили у Львові щороку, розпочинаючи з 16-го року. Зробили ми перерву на 22-й і 23-й рік і, відверто кажучи, вагалися, не знали, чи ставити, тобто, тому що сьогодні війна вже повсюду, але все-таки це важливо. Важливо про те, що всі люди, які пройшли Іловайський котел, вони тримаються досі великою-великою родиною. Тобто оце велике пекло, яке вони пройшли, воно їх не роз'єднало, абсолютно, воно їх згуртувало. І коли сім'ї, батьки загиблих наших захисників почали говорити, що, можливо, давайте в Києві ми ставимо, поставте у Львові. Я думаю, справді це дуже важливо. Дуже важливо говорити про війну, нагадувати, що вона триває 14 років, 10 років, з 14 року, і важливо нагадувати про те, що повномасштабного вторгнення в 14 році не відбулося тільки тому, що наші захисники, добровольці, наше військо вдало вибивали росіян з нашої землі. І вони зрозуміли, що в цей період часу вони не зможуть зробити великий прорив і завоювати Україну. Вони намагались відновити сили, гуртуватись і спробувати це в 22-му році. Як бачимо, що це їм також не вдалося, і ми дуже надіємося, що скоро буде перемога, і ми як про Іловайськ, так і про війну загалом будемо говорити в минулому часі.